Так, здорово, пацани. Всім доброго дня. З Новим роком, з новим, з Новим роком. перше січня, тринадцята двадцять п'ять година. І я сьогодні роблю крафт за два долари дев'ять центів, це приблизно. А так то я витратив дев'яносто три гривні. Міг би менше витратити, якби запарився. Але щось мені так було впадло і думаю, провірю я свою везучість. Процент двадцять п'ять, що я окупаємось, окупаємось, коротше, двадцять п'ять процентів. В цім крафті присутні вісім скінів з колекції Train, саме собою. Е, Factory New, прямо з завода. Там можна брати їх до нуль двадцять п'ять. Коротше, але я тут заходив менші, взяв. І два скіна, один з колекції Anubis після польових до нуль двадцять п'ять теж. Я можете брати. І графічний дизайн теж після польових, там теж до нуль двадцять п'ять. В принципі, якось без різниці. Але чим менші флоти, тим ліпше. Ліпше так. І саме собою нас окупляють <laughs> з Анубіса тільки два скіна. Якщо прокне Анубіс і випаде або Максим, або Тек дев'ять, то це full tilt. Зразу мінус вайп і, коротше, повний піздець. Якщо прокне Анубіс і випаде, це лайно. А так то окупляє Авік, Калашик, якщо з Анубіса, а з графічного дизайну все окупляє. Ну, а сам більше хочеться цей калашик, звичайно. Такий непоганий, непоганий калашик. Ну, а це понятно тут. Все. Ну що, let's go крафтити. Сьогодні на швидкому, на швидкому. Так, заходимо. Трейди. По новізні. І додаємо Анубіс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Цей з наклейкою. Саме собою з консолю. Не знаю, щось я. Бля, що я. Що я пишу? О, все. Так, раз, два, три. Так. Чесно, я чувствую, що там трейн. <laughs> Якщо чесно, я чувствую. Ну, зараз буде видно. Якщо там щось коротке, то це дуже погано. Треба, щоб щось довге було. Так. Ну, Ну. Що це таке? Це походу Дігл. Щебінь. Ну. Нічого? Чи це тик дев'ять їбаний? Що це? Дігл? Хоп, блять, йобаний рот. Сука, блять, так і знав. Ну. <laughs> Ну, ладно, я чесно цього очікував. Менше з тим. Все. Всім дякую. Крафт не зайшов. До побачення. <laughs>